32-й, оце ж почалася колективізація тут. А дід із бабою жили в Новопавловці. Дід мій сам родом з Новопавловки, а баба тут же, на цій вулиці родилася моя баба Дунька. І те, каже, а дід не хотів іти в колгосп. Ну, а його брат старший жив у Казахстані, дід Марко. І каже, пише він йому письмо, що їдь, Федосей, сюди, тут скільки землі. Ну, дід собирається, їдуть вони в Казахстан. Каже, мати, правда, каже, там орали, скільки нам треба було, сіяли, построїлися там. А там 32-й год і туди дійшла колективізація. І там почали вже гуртки якісь там собирати. Дід опять не хоче ж туди і вертається сюди. Приїжджають вони сюди, мабуть, після Нового году, 33-й год, а тут голодовка. Ну, зразу ж каже баба, ми ж приїхали там, де батьківщина, там жив брат уже ж із жінкою, і з дітьми. Ну, побули вони тут, а в його ще один брат жив на Олексіївці. Він каже йому: давай, Федосей, їдь до мене сюди і йди на Красну Звізду робить. Там, каже, дають ссуди безпроцентні. Тоді зразу, оце ж як приїхав цієї весни, землянку викопав, та ну, землянки були, на другий год тоді построїли хату там. І, каже, 33-й год приїхали, а що ж, каже, тут у брата, теж сім'я своя, це дядько Ванька, Наташа, де кваші жили. Своя сім'я, та, каже, невістка ж там що їсти зварила, каже, і ми там що вже ж варимо, що додає. То баба платок, такий був красивий платок, поміняла на якусь там квасолю, ще якусь там крупу хтось дав її, це вона поміняла. То мати мені казала, це що їхали колись ми з города, з Новопавловки жінка. Це. А мати каже до неї, це була якийсь звуть даже. Це той платок, що це мама виміняла, це твоєї матері, вона кида такий чорнильний у букетах, це ще ж носили ті. То каже мати, що таке було дорогоцінне, то все, каже, по те. Поперемінювали. Ото таке було. Так що
А як